Поки ми не вигонимо останнього ворога, я не прийду додому.
Такою була одна з останніх розмов полеглого на війні майора Зе Ес У Олександра Карамана з дружиною Оленою. Відтоді минуло більше трьох років, і тепер в пам'ять про захисника в Полтаві по вулиці Сінній відкривають меморіальну дошку. Встановили дошку на фасаді адмінбудівлі Полтавського районного Те Це Ка, де працював Олександр з дві тисячі другого по дві тисячі шостий роки. Він був кадровим військовослужбовцем, служив на посаді старшого помічника, начальника відділення з обліку техніки підприємств міста.
Олександр Юрійович Караман з перших днів зарекомендував себе як грамотний офіцер і надійний товариш. Завжди життєрадісний і сповнений енергії, він відразу став авторитетним членом нашого колективу.
І незважаючи на те, що перебував у запасі, на початку повномасштабного вторгнення Олександр добровільно приймає рішення піти воювати. Він приєднався до лав вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади, розповідає дружина загиблого Олена.
Сімейне життя, звичайно, воно також було як військової дружини, з усіма і труднощами, особливо в той час, коли розформовували бригади, військові частини, армія не потрібна була. І це було так сумно. Ну от, а він так хотів бути, ну, він не був військовим, а він, він хотів наповну ним бути. Тому що, от, ви знаєте, от він був справжнім. І, як виявилось, він, він хотів на війну.
Олександр Караман служив начальником розвідки батальйону, мав позивний «Гора». Та життя сорокадев'ятирічного воїна обірвалося від пострілу ворожого снайпера. Це сталося п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Одна куля забрала щасливе життя цілої родини, життя єдиного брата, коханого чоловіка, найщасливого дідуся, люблячого батька. Дякую всім загиблим героям за те, що ми можемо жити, шанувати і пам'ятати.
Олександр Караман посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, нагрудним знаком за вірність народу України першого ступеня та відзнакою «Захисник України», Герой міста Полтава.